Вправа тисяча двісті десять. Перше фермерське господарство з площі вісімдесят квадратних метрів зібрало шість центнер моркви, друге з дев'яноста квадратних метрів шість центнер двадцять кілограм, а третє зі ста квадратних метрів вісім центнер. У якого з господарств у кілограм з квадратного метра урожайність найбільша, у якого найменша? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку ми всі ці маси, які в нас є, переведемо з центнер в кілограми. Записуємо тоді перше. Ну і пишемо шість центнер. Так як один центнер це сто кілограм, то це буде шість, що множиться замість центнера, пишемо сто кілограм, то це буде шістсот кілограм. Є. Далі у нас ще є шість центнер двадцять кілограм. Пишемо друге. Пишемо шість центнер двадцять кілограм. Це дорівнює шість центнер це шість, що множиться на сто кілограм, плюс і ще у нас є двадцять кілограм. І це дорівнює шість на сто це шістсот кілограм, плюс двадцять кілограм. Ну і разом це буде шістсот двадцять кілограм. Є. Ну і ще вісім центнер нам треба перевести. Пишемо вісім центнер, це дорівнює вісім, що множиться на сто кілограм. Бо в центнері сто кілограм, і це дорівнює вісімсот, вісімсот кілограм. Є. Зараз, коли нам відомі всі маси в кілограмах, ми можемо знайти урожайність тоді моркви на усіх фермерських господарствах. Ну, давайте знаходити на першому. Ми пишемо четверте. Отже, зібрали шість з, з першого, з вісімдесят квадратних метрів, зібрали шість центнер моркви, а шість центнер – це шістсот кілограм. Тоді, щоб знайти скільки з одного квадратного метра, нам треба шістсот поділити на вісімдесят. І це дорівнює. шістсот на вісімдесят не поділиться. Ну, можемо взяти п'ятсот шістдесят. п'ятсот шістдесят на вісімдесят поділиться. Тобто ми пишемо, що шістсот ми запишемо як п'ятсот шістдесят плюс, і тоді ще залишається сорок.
І все це треба поділити на вісімдесят. І це дорівнює. п'ятсот шістдесят поділити на вісімдесят – це все одно, що п'ятдесят шість поділити на вісім, це буде сім. Отже, неповна частка у нас дорівнює сім. Тепер у нас ще залишається остача сорок. Пишемо сім у дужках остача сорок. Це відділення на вісімдесят, то ми пишемо, що ми тоді виходить, що таку частку шістсот, що ділиться на вісімдесят, ми можемо записати як сім цілих. І записуємо тоді сорок остача, то буде сорок яких вісімдесятих, бо ми ділили на вісімдесят. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Ну, я запишу так, не з одного квадратного метра, а кілограм на метр квадратний. Або на квадратний метр. Так? Це те саме пишемо. Це у нас буде урожайність. Урожайність. Урожайність першого фермерського господарства. Фермерського господарства. Є. Ну що ж, аналогічно будемо знаходити для другого. Пишемо п'ята дія. Ну, другий зібрали шість центнер двісті або шістсот двадцять кілограм, то ми записуємо шістсот двадцять. Треба поділити. А площа у нас дев'яносто квадратних метрів, то ми ділимо на дев'яносто. І це дорівнює. шістсот двадцять на дев'яносто не поділиться. Поділиться на дев'яносто найближче число, це буде п'ятсот сорок. То ми записуємо шістсот двадцять як п'ятсот сорок плюс, ну і ще треба додати вісімдесят, щоб було шістсот двадцять. І все це треба поділити на дев'яносто. Пишемо, і це дорівнює. Ну що ж, п'ятсот сорок, що ділиться на дев'яносто, це все одно, що п'ятдесят чотири, що ділиться на дев'ять, це буде шість. То записуємо, що неповна частка в нас буде шість. Ну, а остача, це то, що не поділиться на дев'яносто, це вісімдесят. Є? То ми записуємо, що тоді виходить, що цю частку шістсот двадцять, що ділиться на дев'яносто, можна записати як шість цілих. Ну і ще у нас залишиться вісімдесят Таких дев'яностих частинок, бо ми ділили на дев'яносто. Пишемо в дужках чого? Це будуть у нас кілограми на квадратний метр. Ну і записуємо. Це у нас урожайність, урожайність другого фермерського господарства. Є. Ну що ж, для другого знайшли, аналогічно для третього. Для третього вісім центнер або вісімсот кілограм. То записуємо тоді шосте. Отже, треба тоді вісімсот поділити. А площа у нас сто квадратних метрів, то ділимо на сто. І це дорівнює. вісімсот поділити на сто це буде вісім. То записуємо в дужках чого? Це буде у нас кілограм з квадратного метра або кілограм на квадратний метр. Ну і пишемо, це у нас урожайність. Урожайність третього фермерського господарства. Є. Ну, а зараз нам треба записати, а в якого в них найбільша урожайність, а в якого найменша. То записуємо сьоме, пишемо оскільки, пишемо, що у нас найменше, яке число? Значить, дивимося, врожайність у нас є сім цілих сорок вісім десятих, шість цілих вісімдесят дев'яностих і є просто вісім. Найменше число це шість цілих вісімдесят дев'яностих. Оскільки пишемо шість цілих вісімдесят дев'яностих менше за, далі число йде сім цілих сорок вісім десятих і найбільше це вісім. Менше, чим сім цілих сорок вісім десятих і менше як вісім, то записуємо. Отже, найбільша урожайність Найбільше число це вісім, це третє господарство. Пишемо найбільша врожайність у третього господарства. А найменша, найменша у нас шість цілих вісімдесят дев'яностих, це у другого. А найменша пишемо у другого. Ну що ж, а зараз давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, нас запитували, у якого найбільша, а у якого найменша. Отже, найбільша у третього. Пишемо найбільша у третього. А найменша записуємо у другого господарства. Ну що ж, ось таке завдання, де ми широко використовували запис частки у вигляді неправильного. Ну що ж, ось таке за... <clears throat> Ну що ж, ось таке завдання, де ми широко використовували запис частки у вигляді мішаного числа для їхнього порівняння. На цьому... <clears throat> Ну що ж, ось таке завдання, де ми записували частку у вигляді мішаного числа для порівняння таких чисел. На цьому вправу завершено.